준비하고 나 맡은 일 충성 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 충성. Your kingdom come.
Одного разу Ісус проповідував на березі Галілейського моря. Безліч народу йшли за ним, бо чули про всі великі чудеса, які він зробив. Ісус ходив серед натовпу людей, зцілюючи хворих і проповідуючи Царство Небесне. Коли настав вечір, учні підійшли до Ісуса і сказали.
Що нам робити з цими людьми?
Тут пустинне місце, та вже стемніло, тому чоб ми нам не відпустити людей, щоб вони пішли в місто і купили собі поїсти.
Потім заговорив Ісус.
Їм не треба далеко ходити, дайте їм поїсти.
Ісусе, у нас немає грошей, але навіть якби й були, то де б ми могли купити хліба для цих всіх людей? Тут немає де купити їжу, тому як нам нагодувати цих людей?
Тоді підіть і подивіться, може, у когось із цих людей є якась їжа.
Учні пошукали деякий час, повернулися до Ісуса і сказали.
Є тут один хлопчик, який має 5 ячмінних хлібів і 2 маленькі рибки.
Принесіть мені цю їжу.
Учні спитали хлопчика.
Ти віддаси свою їжу Ісусу? Звісно, ось, будь ласка.
Хлопчик віддав учням 5 хлібів та 2 рибки. Учні віддали їжу Ісусу. Ісус розсадив людей групами по 50 людей. Коли всі розсілися, виявилося, що там було близько 5000. І це якщо рахувати тільки чоловіків. Ісус узяв 5 ячмінних хлібів та 2 рибки, подякував і потім сказав.
Тепер роздайте це людям.
Те, що сталося потім, було неймовірним. Скільки б не роздавалось людям, хліб та риба не закінчувалися. 5000 людей повністю наситилися. Всі були вражені силою Ісуса. Ісус знову заговорив зі своїми учнями.
Зберіть шматки, що залишилися, нехай нічого не пропаде.
Будь ласка, покладіть всі шматки, що залишилися тут.
Будь ласка, покладіть всі шматки, що залишилися тут.
Коли зібрали всі шматки, то наповнили ними 12 кошиків. Віра і повага до Ісуса зростали все більше, як у учнів, так і у всього народу, і вони йшли за ним далі.